Вітаємо усіх наших любих глядачів, ви на Таємному віснику. З вами Катерина, і сьогодні у нас до... наша довгоочікувана гостя, наша прекрасна Олександра, вона ж у нас пані Сана Таро. Пані Олександро, я дуже рада, що ви знайшли час, погодилися, і ми нарешті з вами зустрілися.
Вітаю, пані Катерина. Дякую за запрошення. Вітаю глядачів каналу.
А глядачі, тим не менш, скучили, тому що сьогодні в нашому телеграм-каналі «Таємний Вісник» я зробила анонс, що ви будете у нас в гостях сьогодні. Та й вони навіть встигли вже деякі питання вам написати, які ми з вами обов'язково обговоримо після а, основних політичних запитань. А, пані Олександро, сьогодні дванадцяте травня та понеділок, ефір вийде завтра у вівторок, але вже якісь такі скажені новини після суботи та неділі, я думаю, ви бачили цю заяву діда, несуться. А, давайте розбирати. Зеленський. А, давайте тоді одразу розпочнемо, моя люба, з прямого питання. Чи поїде Зеленський п'ятнадцятого травня у Стамбул?
Чи приїде Зеленський п'ятнадцятого травня? Ну, це рішення вже прийнято. І я так розумію, що тут виходить ще якийсь король жезлів. Я так розумію, що, можливо, це Ердоган. І з ним там все вже узгоджено, тобто заплановано. Ця е, поїздка, вона, ну як, на, на цю зустріч, на цю поїздку багато чого е, покладають. Тобто поїздка самого Зеленського, да, вона запланована.
Давайте дивитися далі. Чи приїде туди Путін, чи двійник Путіна, чи взагалі якась російська сторона?
Угу. Чи приїде туди хтось з Ерефії?
Так. Знову чомусь почала вас погано бачити е, в пікселі, але це не, ніяк не впливає на наш розклад.
Угу. Да, ну, чесно, це добре.
Головне, що ми чуємо нашу Олександру.
Ну, дивіться ситуація. Чи приїде туди хтось, одразу виходить колесо фортуни. Ця подія, вона е, не зовсім вкладається в, в ту подійність або в ті е, плани, ситуації, події, які запланував собі Кремль. Давайте так. Тобто трошки воно все це вибиває їх з колії. Да, якась історія не запланована. Чи поїде, чи буде дорога е, а-ля Путіна до Стамбула на зустріч до Зеленського? Е, наразі е, Наразі під дияволом є дуже багато <clears throat> негативного досвіду з минулого, є дуже багато якихось розчарувань, тобто страшно туди їхати, не розуміємо, як це зробити, дуже багато обмежень. Ну, в цілому, поки що наразі я не бачу дороги. Обмежень багато. Чи поїде хтось із Кремля? Ну, отут, знову ж таки, під місяцем. На зараз, ну, типу, як знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, але якась робоча делегація, робоча група, щось таке готуватися може.
Ой, е, сам оголосив, так, сам закликав їхати і сам вперше втік у бункер.
Угу. Ну, тому що ж, мабуть, не очікував. Я ж кажу, що це колесо фортуни, воно зазвичай показує ситуацію, яку ми, знаєте, як от я щось можу запустити, а воно покотилось, покотилось, і я перестав його контролювати. Ну, тобто, якось так.
Угу. Ну, тому що наші новини станом на зараз пишуть, що наш Володимир Олександрович анонсував зустріч Путі-, з Путіним у Стамбулі.
Угу.
От, і через це начебто Британія скликає термінову нараду. Та ось уже і пан Макрон зробив заяву, дали, значить, скільки там, чи дванадцять годин, зараз я вам скажу прям точно. Макрон підтвердив ультиматум для Росії або мир з Україною, або санкції Заходу. От ми можемо зараз з вами подивитися цю історію, чи піде Росія взагалі на якісь поступки,
На які поступки?
а, переговорні. Чи піде Росія на перемовини, можемо так подивитися.
Да, давайте так, тому що, ну, чи піде Росія на оці озвучені, да, заплановані перемовини з Україною, чи піде Росія на ці перемовини з Україною? Ну, е, чи піде? Буде намагатися ще юлити, але дуже багато сил прикладено зовні до цього. Е, події освітлюватися будуть, самі про перемовини розмов буде дуже багато, але поки вони в очікуванні. Тобто, ну, так все стоїть, е, скажімо, на паузі, можливо, вони будуть відтягувати цю зустріч, але під натиском зі сторони от партнерів там західних, чи то Штати, чи то Китай, тобто хтось такий, хто стоїть над Росією і має вплив багато на Кремль, скажімо, ну не можу сказати на Путіна, да, на Кремль, то, в принципі, якісь розмови будуть. Да, можливо, вони трошки відтягнуться. Ну, в плані, знаєте, оце оголошена та, яка прям великі такі перемовини. Да. Вони плануються, плануються.
Пані Олександро, чи варто очікувати ось те тридцятиденне перемир'я, про яке зараз балакають?
Оце в найближчі дні, да?
Так.
Чи варто очікувати Україні про тридцятиденне перемир'я, про яке зараз говорять? Я б не очікувала. Це, як знаєте, повтор якоїсь ситуації, про це вже давно говорили, да, і якісь перемир'я вже, ну, тобто не буде нічого нового, да, нас карти постійно повертають в якісь минулі події. Якась, якесь сповільнення а, дій на певних територіях, сповільнення якоїсь агресії, воно може бути, але це не про прям перемир'я-перемир'я. Тобто в такому форматі, як його, можливо, всі собі уявляють, ні, наразі, наразі ні.
А якщо подивитися, ну, то ми, звичайно, ми з вами говоримо про той формат, який лише всі собі уявляють, та? А, пані Олександро, а на червень таке планується?
Ну-ну.
Чи на літо взагалі?
Ні. Чи, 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 чи буде перемир'я влітку цього року, чи очікувати Україні перемир'я влітку цього року?
Так.
Ну, це, знаєте, таке перемир'я під місяцем. Тобто тут якісь провокації, теракти, якісь ще дії із-під тішка, можливо, навіть якісь обстріли, точкові удари, вони все рівно ще можуть бути. Але от карта про те, що всі готуються до е, зупинки активних бойових, це навіть не те, що перемир'я, тут навіть карти так, ну, не, не говорять прям перемир'я, більше момент зупинки і остраху, що може бути на е, подалі. Все рівно удари і карта місяця, да, туз мечів гостра ситуація, але вона йде як маніпуляція, як прихована гостра ситуація, десь зсередини щось зробити, провокації якісь там, ждунів якихось, да, залучити до цього. Тобто все це може бути.
Давайте тоді, ми, пам'ятаєте, колись у нас з вами була прекрасна рубрика, яку ми назвали з вами «Три події». Давайте подивимося три події позитивні, та, для України до кінця травня місяця двадцять п'ятого року. І три події, я не називаю їх негативними, я їх називаю три події, з якими нам треба буде впоратися.
Давайте. До кінця травня,
Так.
до кінця травня три позитивні події для України. Перша.
Ми, е, гарна подія, зараз я її спробую так перевернути на гарну. Буде, це не обов'язково про Україну мова йде. Ми, по-перше, ми отримуємо якісь фінанси. У нас до кінця травня буде прийнято якесь рішення стосовно наших фінансів. Ми, як, знаєте, як в повній мірі починаємо чимось е, керувати. Тобто у нас з'являється якийсь більший, більший, набагато більший ресурс. А, гарна новина. Інформація якась може з'явитися. Причому у мене тут виходить карта Кремля. А, інформація стосовно десятки мечів. Я не знаю, можливо, там хтось представиться на Кремлі. Ну, чомусь та карта. Ну, для нас же ж гарна новина, да? Тобто і для України це відіграється якось позитивно. А, і що ще? Гарна новина для України на кінець травня. А, повернення полонених ще якесь може бути, але воно йде по дияволу. Тобто тут ще якісь маніпуляції або ще щось приховано.
Я хочу сказати дуже велике дякую, не дивлячись на все, нашій пані, не дивлячись на все, це, власне, про наші хвороби, так, про всі наші негаразди, які трапляються у житті. Дуже дякуємо нашій прекрасній Олександрі за наш цікавий ефір. Глядачів хочу попросити, долучайтеся, у нас збір триває, хлопцям збираємо сто п'ятдесят тисяч на медицину туди, на фронт. І долучайтеся, будь ласка, до мого телеграм-каналу «Таємний Вісник». Розіграю безкоштовно абсолютно прекрасну колоду карт Таро комусь із вас, хто бажає, пощастить. Дякуємо пані Олександру за все і прощаємося з вами до наступного ефіру.
Друзі, всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна. Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал «Таємний Вісник», де ви а. зможете залишити усі ваші коментарі, б. запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І В. у нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви, і один із них починається прямо зараз на ваших очах. Серед усіх підписників Телеграм-каналу Таємний Вісник я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт Таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому, що потрібно зробити? Підпишіться на наш Таємний Вісник, телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову, класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую, і головну нашу картинку. Тож підписуйтеся і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую!